Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з логіко-математичного. Дітки, давайте з вами пригадаємо лічбу до восьми. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, а давайте тепер з вами порахуємо назад. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Дітки, а як ви думаєте, яка цифра іде після восьми? Ви не, ви не знаєте? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку, про яку цифру йдеться і яку ми будемо сьогодні з вами на занятті вивчати. Шістку вмить переверни, вниз хвостом і розкажи. Нову цифру як назвати? Можеш зразу відгадати? Так, правильно, дітки, це цифра дев'ять. Молодці. Дітки, ви молодці. А тепер давайте з вами порахуємо до дев'яти. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цифра дев'ять. Молодці. Дітки, ось у нас розташовані листочки. Давайте їх, будь ласка, порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Скажіть, будь ласка, скільки у нас тут листочків? Дев'ять. Молодці, дітки. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно ось на цей плакат. Скажіть мені, будь ласка, скільки тут горобчиків? Порахуйте, будь ласка. Давайте я вам допоможу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки їх? Дев'ять. Молодці. Скажіть, будь ласка, а скільки метеликів на плакаті цьому? Давайте порахуємо разом з вами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки метеликів? Дев'ять. Молодці. Скажіть, будь ласка, а скільки кубиків? Ану, давайте порахуємо з вами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це підходить до нашої з вами цифри? Ні. А їх більше чи менше? Молодці, їх менше. Скажіть, будь ласка, а скільки пісочних пасочок? Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки їх? Дев'ять. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, ще скільки квіточок на цьому малюночку? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Підходить до нашої сьогоднішньої цифри, яку ми з вами вивчали? Так, підходить. Молодці, дітки.
Дітки, давайте ще з вами порахуємо з вами звірів до дев'яти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. І квіточки залишаються ще. Теж рахуємо з вами до дев'яти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці.
Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую всім за увагу. До побачення.